Але поясніть, чому дрони-перехоплювачі за умов збільшення швидкості будуть неефективними. Розкажіть, будь ласка, якщо збільшується швидкість дрона, російського дрона, то чому не можна, наприклад, ну я дилетантськи ставлю, звісно, це питання, не збільшити швидкість дрона-перехоплювача?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що ті дрони-перехоплювачі, які ми використовуємо, вони і так максимально збільшена швидкість, тому що ми використовуємо найпростішу схему перехоплення – це погоня. Я не буду зараз подаватися в подробиці щодо формул і технології перехоплення повітряних цілей, тому що ми використовуємо принаймні найпростішу систему – це погоня, коли ми захоплюємо позаду дрони, намагаємося його догнати і знищити. Знов таки, давайте зауважимо, що насправді не тільки сили безпілотних систем, а й повітряні сили активно використовують дрони-перехоплювачі, і в Київщині активно працюють вже тривалий час дрони-перехоплювачі. Тому, в принципі, тут давно використовується цей засіб. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що є обмеженість на двигунах з електричною тягою, які дозволяють мати максимальну швидкість там, з урахуванням потреб щодо перехоплення. Збільшення на 10-15 км на годину швидкості дрона вже суттєво змінює підход до перехоплення.